Всі люди до нього звертаються. Він ніколи не откаже нікому. Вічливий, доброзичливий, особливо він дуже допомагає діткам. Чесна, добросовісна людина. Він слово з ділом в нього не розходиться.
Так кажуть про Олександра Онищенка, кандидата в народні депутати. Його слова відповідальні, його обіцянки втілюються в справу.
Що це людина слова і людина діла. Людина дійсно, яка переймається проблемами нашого міста.
Не пам'ятаю, що в нашому садочку скільки допомагав один депутат. Всім садочкам, хто до нього звертався, всім він допоміг.
Про давно наболіле розповідали переяславці з мікрорайону Підварки на зустрічі з Олександром Онищенком. Свої надії, говорять, покладають на нових кандидатів, проте виправдати їх вдається не кожному. Жителі вірять, з приходом Олександра Онищенка стане краще. Своїми справами він доводить, на нього можна розраховувати.
Це буде дійсно, як казати, народний депутат. Це людина, робоча людина, яка працює, і якщо ми її оберемо, вона буде працювати так, не для когось, а для громади. Як я почитала його біографію, так? Почитала його біографію, він пройшов життєвий шлях уже такий, що він знає, що треба зробити, щоб нашу Україну піддержати, щоб вона розцвітала і щоб вона дійсно була, називалася Україною демократичною.
Сам кандидат розповідає, його допомога і підтримка почалась задовго до початку передвиборчої кампанії. І навіть після перегонів, незалежно від їх результатів, запевняє, надалі вирішуватиме проблеми людей.
І буду допомагати, тому що я депутат Київської обласної ради. Тому хто каже, там, якщо не виберуть, він уйде, я не уйду, я останусь тут. Не переживайте за це.
До нових добрих справ стимулює щира вдячність людей. Для них турбота і чуйність Олександра Онищенка підтверджує його достойність бути народним обранцем.
Велике вам спасибі, Олександре Романовичу. І я хочу сказати, що ця людина достойна бути депутатом Верховної Ради.
Очень достойный человек, очень сочувствует всем, кому трудно. И поэтому я считаю, что он будет людям помогать от всего сердца.
Спасибо Олександру Романовичу за допомогу. Це людина, яка стоїть того, щоб був депутатом Верховної Ради.